Малюємо слоника по клітинках. Приготуй аркуш паперу в клітку і олівець. Будь уважним. Відступи з лівого боку 5 клітиночок, згори 3 клітиночки. Олівцем постав крапочку. Звідси ми будемо починати. Проведи лінію на 4 клітиночки вправо, одну клітиночку вниз, 3 клітиночки вправо, 7 клітиночок вниз, 2 клітиночки вліво, 3 клітиночки вгору, одну клітиночку вліво, 3 клітиночки вниз, 2 клітиночки вліво, 4 клітиночки вгору, одну клітиночку вліво, 2 клітиночки вниз, одну клітиночку вліво, одну клітиночку вниз, одну клітиночку вліво, дві клітиночки вгору, одну клітиночку вправо, 5 клітиночок вгору. Намалюй око слонику. От такий гарний слоник вийшов. Ти задоволений? Молодець!